Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею і заливаємо водою. Вода має бути кип'ящою, один літр і двісті мілілітрів. Додаємо дві столових ложки олії, одну чайну ложку солі. Олію можна замінити на тридцять-сорок грамів вершкового масла. Перемішуємо і ставимо на газ. Варити потрібно при відкритій кришці на малому вогні. Перемішуємо. Коли закипіло, збавляємо газ. Збираємо піну. Після закипіння варимо десять хвилин. Пройшов вказаний час, пшоняна крупа.